Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» <clears throat> на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, здається, ми, точніше як, не стільки ми, скільки, напевно, хотілося б сподіватися, наша влада отримала один дуже чіткий, зрозумілий меседж від рашистської потвор, від рашистської мразі з приводу того, які у нас можливі перемовини, чи варто сподіватися на якісь найближчі вибори і так далі. Ну, власне, це те, про що я постійно кажу, що всі ці сподівання на двадцять п'яте травня, що зовсім скоро все закінчиться, що це все чушь собача. Закінчиться воно тільки в одному випадку, якщо Україна капітулює. І от, власне, за останні, за останні кілька днів, десять тиждень, відбулося таке, знаєте, кілька раундів такої а, човникової дипломатії, якщо це дипломатію можна назвати, які, в принципі, а, дуже чітко тепер от, а, результати цієї човникової дипломатії були оголошені а, лідером терористичної організації Р Ф Пуйлом і його міністром оборони Білоусовим, які от мали виступ і доволі чітко дещо сказали. Е, і я скажу так, кожне наступне, скажімо так, поява цих уродів останнім часом в публічному просторі відмічається все більш, я би сказав, такими, знаєте, войовничими і злобними заявами. З одного боку, хтось скаже, що, типу, ну, come on, звичайно, коли йдуть перемовини, то, типа, і треба піднімати ставки, і це вообще, как би, стилістика Путіна, як такого, знаєте, представника гопників, такої, знаєте, дворової шпани з Пітера, яка ще й пройшла школу К Г Б, який завжди тільки піднімає ставки, мовляв, ну так правильно, вони і будуть гавкати до останнього. І взагалі це російська традиція, он як колись казав цей товариш Громико, колишній міністр закордонних справ Радянського Союзу, якого, в принципі, на Заході називали містер Ноу, тому що він на всі пропозиції, як там не прийнято, завжди казав «нєт». І завжди вимагав дуже багато для того, щоб потім отримати умовно тридцять відсотків, але вже це вже більше, ніж ти мав на той момент, коли починав перемовини, значить, мовляв, ти виграв. Але я скажу так, друзі, це все розумні слова, і так воно десь в чому і є. Але давайте так, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року має нас всіх навчити одному, і я визнаю, і мене, наприклад, навчило одному дуже простому висновку. Якщо хтось каже, що він хоче тебе вбити, якщо хтось хоче, каже, що він збирається тебе, там, не знаю, зґвалтувати, забрати у тебе будинок і так далі, вір йому, вір, він, він це хоче. І можна, звичайно, знайти тисячу причин, чому це не так, але, повторюся, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року дуже чітко показує, що а, дуже часто маніяки, а, злочинці, вони хочуть теж публічності, їм подобається, коли їх бояться, їм подобається, коли вони публічно говорять про свої наміри, а всі цього бояться і, типу, визнають за ними через їх силу право все це говорити. От. Тому я ще раз підкреслюю, коли ми читаємо заяви про те, що у Росії є чіткий план на двадцять п'ятий рік, що Росія не зупиниться до моменту, поки вона не захопить всі чотири області, які вони заявили, що є частиною Російської Федерації, тобто це Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська.
Коли ми читаємо заяви про те, що вони будуть створювати, як і Україна вже створила сили безпілотних систем і так далі, то вони це зроблять, друзі. Вони будуть до цього прагнути, і можна не сумніватися, що це і є ті позиції, з яких вони будуть виходити на будь-яких перемовинах. І поки вони або не отримають бажане, або не отримають настільки сильного удару у відповідь, щоб вони вже не могли на певний час претендувати на це, вони не зупиняться. І це той самий момент, який е, варто дуже чітко розуміти нашій владі. Ну, про американців я не думаю, що вони будуть дивитися це відео, але, в принципі, їм би і теж хотілося б, щоб Трамп е, уважно передивився, е, що сьогодні говорив Путін і Білоусов, для того, щоб зрозуміти, щоб цей меседж був йому. А, да, ну, до речі, додамо, що сьогодні ще й Путін, як завжди, заявив, що, типу, а, режим в Україні утрачивает государственное там, типа, какое-то там правління, тобто, що, ну, тобто він черговий раз підкреслює, що Зеленський, він говорити ні про що серйозне не збирається. Це так просто, якщо хтось сумнівається в цьому. Вот. Ну, а тепер давайте трошечки передісторії, для того, щоб зрозуміти, чому я взагалі приділив увагу цим, цьому трендіжу. Як пам'ятаєте, за останні буквально кілька днів, кілька разів Орбан, який дуже сильно намагається стати посильним між Вашингтоном і Пекіном і Москвою, їздив туди і спілкувався з усіма. Було ще кілька різних зустрічей в Рашку, і найголовніше, в Рашку їздив Медведєв. Кстати, Медведєв їздив в Рашку, його викли... вибачте, в Китай, його викликали останній раз в двадцять другому році, теж тоді, коли Росія потрясала західною ядерною зброєю і обіцяла жахнути по Україні. Пам'ятаєте, був такий момент? Десь, вважайте, кінець жовтня і майже весь листопад двадцять другого року. Тобто критичний момент для Росії, коли дійсно на фронті у них діла були не ахті, м'яко кажучи. От. І тоді, по великому рахунку, Китай викликав Медведєва для того, щоб йому сказати кілька речей, які потім були проретрансльовані, що, мовляв, ще раз, от тоді, до речі, Китай перше дуже жорстко сказав, що ніякої ядерної зброї. І згадайте, тоді на певний час ядерна зброя взагалі зникла з риторики Росії. І от те ж саме відбулося зараз явно. Тобто, знову ж таки, після виклика цього товариша, як просто за помахом чаклунської палички, як бачите, ядерна бомба зникла. Ну, зате у них тепер є орешник. Це їх нова тема. Я так розумію, що китайці сказали, що дивіться, ніякої ядерної зброї, хотите кого-то пугать своїми болванками під ядерну зброю, ну, це ваша справа, там, делайте, що хотите, головне, щоб без ядерки. От, власне, ми дуже чітко бачимо по риториці, що от, от це все в російській риториці зараз відбувається. Сьогодні воно теж було, до речі, що от, ми будемо запускати орешник. Правда, пуйло, як завжди, збрехало, тому що е, пару тижнів тому воно заявило, що він вже запущений а, в виробництво серійне. А сьогодні він сказав, що ми тільки плануємо цей запуск. Ну, ви ж розумієте, е, шукати в словах цього урода, я маю на увазі фактажі, якісь е, м- реальні речі, це безсенсово. Ну, так само смішно читати, знаєте, коли він заявив, що вже загинуло п'ятсот тисяч українських солдатів, а вже більше мільйона. Ну, тобто вся українська армія в повному складі з двадцять другого року вже за версією цього тупого ублюдка вже загинула. Ну, це, очевидно, відповідь був Трампу, ви ж прекрасно розумієте, тому що слова Трампа почула вся, е, ну, всі, хто його слухав, а він же чітко назвав ці сімсот тисяч російських втрат.
І тому, звичайно, Росія мала висунути якусь свою, мовляв, версію, щоб, так би мовити, якось, типу, обезцінити слова Трампа. Це очевидно. Ну і ви ж не забувайте, що русським дебілам розказують, що насправді на одного російського солдата гине п'ять українців. Це так, на секундочку, да? Що, звичайно, абсолютно не так. І, до речі, треба визнати, що ця цифра чотириста тисяч наших втрат, вона, в принципі, правильна. Тільки ж ми розуміємо, да, друзі, що мова йде не про загиблих в прямому смислі тільки слова. Загиблих там реально, я не знаю скільки, але точно не чотириста тисяч, просто, ну, десь один до трьох враховуєте, один вбитий на трьох поранених. От і рахуйте цифри, плюс ще пропавші безвісти. От. А от у росіян мова йде про сімсот тисяч, це теж вкупі, але, ну, ви можете десь приблизно підрахувати, що це от співвідношення один до трьох в плані того, що на одного вбитого нашого три, а може навіть більше їхніх. Ну от, в принципі, ці цифри цілком корелюють. Це жахливі цифри, але для росіян вони ще більш жахливі, тому, звичайно, це теж був дуже важливий меседж для росіян, щоб ніхто раптом не сумнівався в цьому всьому. Але давайте а, спробуємо зрозуміти, що взагалі, чому взагалі зараз цей виступ і чому ми його розбираємо. Справа в тому, що а, ми не знаємо, звичайно, на сто відсотків, чи були якісь конкретні пропозиції від Трампа щодо якихось перемовин, але Трамп багато разів, буквально за останні кілька днів, дуже чітко давав зрозуміти, що швидке припинення українського конфлікту – це для нього є альфа і омега. І, мовляв, він прям жорстко налаштований це зробити. А, от. І от, судячи з усього, після того, як Росія з'їздила черговий раз на поклон Китаю і вияснила їх позицію, Китай дав зрозуміти, що, умовно кажучи, він то й не проти, щоб це закінчилося, але тільки на умовах, коли американці а, попросять Китай про те, щоб ті, мовляв, з Росією що-то порішали. Ну от китайці, судячи з усього, зараз, що називається, звірили годинники з Путіним. А, вони йому пояснили червоні лінії, за які він не має права заходити, як то ядерна зброя. Але так само сказали, щоб він не спішив з ніякими там мирними перемовинами, тому що на даному етапі вони не отримали від американців те, що їм треба. А їм треба, знову ж таки, щоб вони сіли з Трампом і що-то там порішали. Думаю, Путіну чітко ясно дали зрозуміти, що за цим столом він сидіти не буде. Але, типа, його інтереси будуть враховуватись, я б сказав так. За це він, звичайно, має <laughs> упокорюватися і не робити те, що китайці йому кажуть не робити. Вот. Тому от сьогодні в цих виступах, в цих войовничих заявах, більшість з яких, звичайно, повторюся, є тупою брехнею, але яка різниця? Тут же справа не в фактажі. Важливо це сприймати як меседж. А меседж дуже простий. Путін чітко ясно сказав, що він швидко ні на які перемовини, якщо не отримає все, що він хоче, не піде. Тобто він хоче, понятно, чотири області, він хоче капітуляції України, він хоче повернення російської мови російської церкви, він хоче позаблоковий статус і от таке от все. Ну, тобто, фактично, перетворення України на лімітрофа. Звичайно, на таке ми не підемо, відповідно, Путін ні на які перемовини теж йти не збирається.
Це не означає, що перемовин зараз не буде. Вони то будуть, і навпаки, вони будуть інтенсифікуватися, чим ближче буде дата двадцятого січня. Але так само можна не сумніватися, що Росія зараз, ну, тобто все те, що про що ми з вами вже кілька місяців говоримо, що от цей пік він наступив, вони зараз намагаються нас переламати. І ще раз повторюсь, вони впевнені, що у них це вийде, тому що, як їм здається, українська влада більше зацікавлена виборами, тому, мовляв, вона буде старатися просто якомога швидше піти на хоч якісь перемовини, на якесь перемир'я для того, щоб якомога швидше провести вибори, де у них будуть хоч якісь шанси затриматись при владі. Наскільки правдива ця ставка, це питання відкрите, тому що, знову ж таки, рішення приймати тільки Зеленському в даному випадку. Але я би дуже хотів, щоб цей товариш прекрасно зрозумів, що це той момент, коли йому не вдасться піти на перемир'я, яке можна буде продати українцям як перемогу. Тому що Путін це не хоче. Путін якраз не збирається йому нам на таку річ дарувати. Ми можемо тільки вигризти такі умови, умови своєю реальною непоступливістю, тим, що ми десь зупинимо їх, де зможемо десь піти в контрнаступ, зможемо нанести їм якісь дуже серйозні ураження, не будемо піддаватися ні на які провокації, будемо дійсно працювати на фронт, а не на Вовіну тисячу і на популізм, яким, на жаль, займається зараз команда Зеленського, замість того, щоб займатися війною. От. В принципі, шанси є. І навіть той же Трамп, зрозумійте, будь ласка, він не може починати свою каденцію з поразки. Чому? Тому, не тому, що він там сильно любить Україну. У нього є чітка, зрозуміла стратегічна націленість на те, щоб якомога більше зняти з Америки відповідальність за цей конфлікт, перекласти його на, на європейців. От, але, знову ж таки, розпочати своє президентство з ще одного Афганістану не з точки зору, що ми як Афганістан, а з точки зору того, що американці визнають свою геополітичну поразку. Звичайно, я думаю, Трамп цього не за... категорично не захоче, тому що це не просто буде пряма аналогія з Байденом. Йому просто скажуть: дядя, ти охерел, тобто, то есть ти такий же самий, да? І ще й враховуючи, да, які ставки ставляться. Тому, е, скажу так, мені здається, ця войовнича риторика – це навіть ок, е, тому що от гірше би, якби Росія зараз дійсно всіма фібрами душі показувала, як вона хоче миритися, от на це б Трамп точно клюнув, е, і наша влада би теж би безумовно клюнула. А так, враховуючи, що ці шматки лайна е, намагаються бравірувати, грати мускулами, розказувати, як вони обов'язково досягнуть всіх цілей С В О, це навпаки показує американцям, що клієнт несколько шебуршиться і не готовий, і треба йому трошечки добавити. Тому я вважаю, що це дуже добре, що вони так говорять. Я дуже вважаю, що дуже добре, що вони зараз демонструють, що, мовляв, вони не збираються миритися і мир їх не цікавить. Це ж дуже добре, тому що, пам'ятаєте, якраз от кілька тижнів до цього русня постійно нила, що от Лавров там і так далі, що да ні, ні, ми хотим мир, ми ж тільки за мир, да. А от тут прям прямим текстом ми за війну. А, ну, і ще найважливіший момент сьогодні відбувся, на який варто теж зважити, коли цей Білоусов прямо заявив, що вони розглядають на повному серйозі протягом п'яти років військовий конфлікт з НАТО.
І це, до речі, дуже важлива зміна риторики, тому що ще зовсім нещодавно вони розказували про те, що вони взагалі з НАТО воювати не хочуть, і от це от все. Це, до речі, теж дуже добре, що вони про це публічно заявили, тому що, слухайте, ну ми ж бачимо, як чимало європейських країн вже починають говорити, що не давайте не підтримувати Україну точно до перемоги, а просто, ну, типа, надо принять вот, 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 как оно есть, там, ну, вот эта вся хрень. А, ну, от їм великий привіт від Росії, яка дуже чітко показує, що а, вона не буде зупинятися. І в своїй реальній тупості вони не можуть закрити рот і не розказувати про свої плани, вони прямим текстом це е, лапошать. І це теж для нас добре, тому що це дуже чітко показує всім, у кого є хоч залишок інтелекту, е, з ким ми маємо справу, е, що це абсолютно непереговороздатні дебіли, які не можуть навіть приховати своїх намірів. До речі, це добре з тієї точки зору, що подібні речі, я думаю, дуже не подобаються Китаю, який якраз завжди воліє тиші і зайвий раз не, знаєте, сотрясать воздух, як то кажуть. Тому, відповідно, це добре, те, що сьогодні це відбулося. Добре, що Путін фактично прямим текстом відповів Трампу, що він не збирається йти на перемовини. У всякому разі, зараз і на більш-менш адекватних умовах він хоче тільки повної капітуляції України. А це означає це те, що Трамп сказав, що він не допустить уже, до речі, кілька разів, що він буде підтримувати Україну, що він її не кине. Ну от, значить, це такий от прекрасний меседж Путіна Трампу. І це дуже добре. Що саме далі буде відбуватися, поки сказати складно. Я думаю, що будуть іти контакти і з Китаєм, з американцями, і там Європа, Китай, Америка, Європа, Китай і так далі. Багато буде чого всього. Але ми знаємо точно, що зараз на фронтах буде продовжуватись, на жаль, те саме кроваве місиво, яке є. Тобто Росія буде продовжувати вбивати все, що в неї є, прямо зараз масовий в забіг скота, тому що, ну, тому що їм треба зараз показувати, що вони все можуть. Тому і північні корейці в бій підуть, і залишки вже там всіх резервів, які тільки є, підуть, м'ясний штурм, похер. Їм треба рухатись вперед, показувати, що вони можуть, для того, щоб нас проламати, для того, щоб американці злякалися, то що Трамп і вирішив, що ну нафіг мені ця вся фігня, давайте все заканчувати. Навіть якщо там ціною якимось українських поступок. І європейці мають злякатися, ну, ви розумієте. Відповідно, можна не сумніватися, що будуть і удари по енергетиці і так далі. Тобто, сподіваюсь, всі розуміють, що ніяких договорників зараз нема. При всій моїй нелюбові до президента Зеленського і його команди, але треба визнати, що всі їх спроби домовитись з русскими, якщо вони і були, то вони були досить невдалими, по тій простій причині, що, знову ж таки, багато людей, може, раптом досі не розуміє, що домовитись з гопніком неможливо. Його можна налякати, дати йому подсрачник і змусити просто а, боятися себе і не підходити до себе близько. От і все, що можна змусити. А домовитись з ним неможливо, бо це гопнік, і він буде вважати будь-який прояв а, не агресії, просто слабкістю. А раз ти типа терпіла і лох, тебя надо мочить і розводити. Все. Іншої логіки тут немає, бути не може. Тому що ж, судячи з усього, той прогноз, про який я вам казав, що в будь-якому разі, якщо якісь реальні домовленості і будуть, то вони будуть десь ближче до кінця весни літа.
що буде у нас продовжуватися активні бойові дії на даному етапі, тому що Росія вважає, що вона може нас дотиснути. Ми розуміємо, що все одно ми не можемо зупинятися, тому що на таких умовах просто неможливо далі існувати, тому буде продовжуватись війна. От. При цьому ми розуміємо, що і у нас накопичуються кризові явища, але в Росії вони накопичуються ще швидше в економіці, в виробництві, в усьому тому. Тому, да, оце от, власне, війна на виснаження продовжиться. І, повторюся, але для Путіна це екзистенційна війна і з точки зору його марень про Україну, і з точки зору того, що він розуміє, що після того, що він настільки глибоко вліз в цей конфлікт, якщо він з нього не вийде з реальною перемогою або хоча б таким результатом, який він зможе продати своєму населенню в якості перемоги, ну, він довго не проживе. Тому от така історія. Його треба змусити вийти з цієї війни. І як, до речі, зараз і каже і Трамп, і полюбляє тепер казати Зеленський, мир можливий тільки через силу в даному випадку, інших варіантів у нас нема. Все б це так чудово було б, якби тільки, повторюся, наша влада дійсно так діяла, а ми, на превеликий жаль, бачимо зовсім інші дії. І в плані військового управління, і в плані постачання на фронт, і в плані економічної політики, і в плані управлінської політики. Ну і головне, в плані того дуже такого, знаєте, мерзопакосного шевеління, яке зараз продовжується на політичному, так би мовити, такому риночку, де дійсно на повному серйозі продовжується підготовка до виборів, де всі продовжують уже складати якісь списки, вербувати людей, якісь конфігурації прораховувати і так далі. І от ти дивишся на все це і думаєш, ребятки, ну подивіться ще раз уважно, що вам розказали ці військові злочинці російські. Вони не брешуть в даному випадку. Тобто вони дійсно хочуть нас всіх вбити. І повірте, поки у них буде хоч єдина можливість це робити, вони будуть продовжувати це робити. Вони прямо про це заявили. Ви дійсно вірите, що ви з ними можете про щось домовитись? А, ну, ні, з ними неможливо домовитись в той момент, поки вони вважають, що у них є ще чим вас бити. Е, ну, це нереально. Тому, що ж, друзі, те, що я вам і кажу, е, в певному сенсі нас врятувати від будь-яких договорників може врятувати, як завжди, неадекватність самої русні, яка вважає, що типу треба нас дотискати і так далі і тому подібне. І це, до речі, для них дуже складний момент, тому що я не втомлююсь повторювати, що кожен місяць війни, який продовжується, він, звичайно, б'є по нам дуже жорстко, по Росії він б'є не менш жорстко. Це фактично мінус місяць існування цієї країни. Бо їм якраз те перемир'я треба не менше, ніж нам в багатьох моментах. І продовження цієї війни ще глибше їх заганяє в зашморг китайський. Продовження цієї війни остаточно забирає будь-яке майбутнє у цієї країни. А от, ну, на жаль, вони забирають паралельно це майбутнє і у нас, але ну, у нас то вибору нема, у них є, але вони вибирають тільки смерть. Ну, що ж, це те, теж їх вибір, але, я повторюсь, у нас вибору вже не залишилося. Ми маємо стояти до кінця, бо поки ці мразі можуть нас вбивати, вони будуть це робити. Тому так, сьогодні був важливий момент, і відповідь Путіна Трампу, і відповідь Путіна всім тим, хто вважає, що м- можна з ним про щось там поговорити, і він там на щось піде. Не піде. І сьогодні всі почули чому.
От такі от висновки. Сподіваюсь, вам було корисно подивитися це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ, а також обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де я вас закликаю ставати спонсором або донатором, якщо у вас є така можливість, нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.